Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про квасолю, зокрема квасолю вогненно-червону та квасолю звичайну. Квасоля належить до родини бобові, а в роді квасоля нараховується близько 200 видів. Родом квасоля із Центральної та Південної Америки. Вирощується як зернобобова та декоративна рослина. Квасоля вогненно-червона багатоквіткова має ще назву турецькі боби, оскільки потрапила до нас у 16 столітті саме з території Туреччини. Квасоля яскраво-червона – однорічна трав'яниста рослина, має витке стебло, стебло швидкоростуче, може досягати висоти 4-5, іноді більше метрів. Для нормального зростання стебло квасолі вогненно-червоної потребує опори. Листки, як і у всіх інших видів квасолі, трійчасті, довгочерешкові. Цвітіння тривале, починається з середини червня і триває до перших заморозків, оскільки рослина теплолюбна. Квіти зазвичай яскраво-пурпурового кольору, іноді зустрічаються із білим човником. Плід біб досягає довжини 20 см, іноді більше. Боби достигають поступово, починаючи з кінця серпня і до перших заморозків. Зелені боби і насіння квасолі вогненно-червоної їстивні. Зелені боби можна вживати в їжу після проварювання. Їх можна лущити і вживати в їжу проварені недозрілі насінини. Боби у квасолі вогненно-червоної достигають поступово, оскільки цвітіння розтягнуте в часі. На одній рослині можна зустріти як квіти, так і зелені боби, так і вже достиглі боби із стиглим сухим насінням. Боби квасолі вогненно-червоної або турецьких бобів нерозкривні, можуть висіти на ліані до пізньої осені. Стиглі боби квасолі вогненно-червоної не бояться заморозків і можуть висіти досить довго, а от зелені нестиглі варто зірвати перед заморозками. Насіння турецьких бобів можна вживати в їжу. Насіння досить велике, від 2,5 до 3 см довжиною. Насіння має різний колір, від білого до строкатого. Його вживають в їжу так само, як і насіння квасолі звичайної. А ще квасолю вогненно-червону вирощують як декоративну рослину. Завдяки тому, що дана ліана є досить швидкоростучою, вона швидко заплітає альтанки та балкони. А довгі китиці яскраво-червоних квітів метеликів прикрашають їх з початку літа до пізньої осені. Ось такі вони, турецькі боби, і гарні, і смачні.
Ще одним представником роду квасоля є квасоля звичайна. Це однорічна трав'яниста рослина, заввишки в середньому до 50, іноді 100 см. Має трійчасті довгочерешкові листки з цілісними прилистками. Забарвлення віночка квітів від білого до пурпурового, квіти зібрані по 2-6 у пазушній китиці. Чашечка дзвониковидна, а човник віночка має спірально загнутий носик. Плід біб від 5 до 30 см завдовжки, циліндричний або сплюснутий, різноманітного кольору. Насіння може бути як однотонним, так і різнокольоровим, мозаїчним, плямистим чи крапчастим. В залежності від будови бобів, сорти квасолі поділяють на лущильні, напівцукрові та цукрові. Боби лущильних сортів мають товстий, грубий пергаментний шар. У них в їжу вживають лише насіння. У напівцукрових сортів пергаментний шар з'являється пізно. У сортів цукрової або спаржевої квасолі пергаментний шар відсутній. Цукрові і напівцукрові сорти квасолі звичайної – це так звана квасоля овочева. У їжу використовують незрілі боби. Вживати їх можна як у вареному, так і консервованому вигляді. Існують сорти спаржевої квасолі, у яких молоді боби використовують як овоч незрілими, а дозріле насіння використовують для приготування супів та інших страв. Боби овочевої квасолі можуть сягати розмірів до 20-30 см. При достиганні сухі боби стають набагато меншими у розмірах. За розміром насіння спаржевої квасолі набагато менше за насіння лущильних сортів квасолі. Квасоля звичайна – це не тільки важлива харчова зернобобова культура, це також лікарська рослина. Препарати квасолі звичайної використовують як в офіційній, так і народній медицині. Лікарською сировиною є надземна частина, трава, яку збирають зразу після плодоношення, та лушпиння бобів. Для використання з лікарською метою підходять лише стиглі кремово-жовті здорові боби, у яких міститься аспарагін, аргінін, бетаїн, геміцелюлоза, лейцин, тирозин, триптофан, холін, моноамінові жирні кислоти та мінеральні речовини, а також мікроелементи – мідь, кобальт, нікель. Нестиглі боби квасолі звичайної містять лейцин, тригенолін та алантоїн. У лушпинні та насінні квасолі звичайної міститься глобулін, лимонна кислота, декстрин, лецитин, протеаза та фазин – отруйний глікозид, який руйнується при варінні.
Насіння квасолі – це цінний харчовий продукт. За вмістом білка воно наближається до м'яса та риби. Не дивлячись на те, що засвоєння білків квасолі нашим організмом становить близько 75%, зате ці білки містять велику кількість вільних незамінних амінокислот. Насіння квасолі містить вітаміни С, В1, В2, В6, ПП, фолієву кислоту, а також вуглеводи, органічні кислоти, каротин, флавоноїди, сітостерини, а також фосфор, калій, залізо, цинк та мідь. За вмістом цинку та міді насіння квасолі перевищує більшість овочів. Препарати із лушпиння квасолі чинять сечогінну, протибактеріальну, гіпоглікемічну, дерматотонічну дію. Напар із подрібненого лушпиння бобів квасолі вживають при ревматизмі як сечогінний засіб, при захворюваннях нирок, при циститі, уретриті, а також при накопиченні в організмі сечових кислот, при піску і каменях у нирках та сечовому міхурі, при подагрі, ревматизмі та при атеросклерозі. Лушпиння бобів квасолі входить до складу лікарських зборів для лікування цукрового діабету, панкреатиту, гіпертонії, а також при піодермітах та сверблячих алергічних захворюваннях. Борошно із висушених насінин квасолі використовують для лікування екзематозних вражень шкіри, особливо мокрих. Зовнішньо відвар лушпиння квасолі використовують не тільки при лікуванні екземи, але і при лікуванні опіків, обморожень, при алергічних висипах та вуграх. Насіння квасолі – це цінний дієтичний продукт харчування, але вживати потрібно його лише у вареному вигляді. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.